Скорпіончики, привіт, мої золоті! Подивимось періоди з сімнадцятого по двадцять третє грудня. Чим він для вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри, фінансів і вашого морально-психологічного стану. В плані особистого життя королева жезлів. Пристрасно. Так, якось пристрасно. Ну, щоб ви розуміли, тут вона е, отруту сипле в келих. Так, для тих, хто у нас наразі самотній. А, так, в нас тут колісниця, паж пентаклів і вісьмірка пентаклів. Це можуть у вас проходити знайомства у відпустці, в командіровці, десь у ваших якихось переїздах, роз'їздах, навіть поїхали купити щось в магазині на інший кінець міста, з кимось познайомились. Та? Тобто у вас тут прям преенергія, і з вами будуть знайомитись. Я не можу сказати, що ці знайомства всі якісь такі знакові, але це щось нове, це відкриває якусь нову вам сторону вас навіть. Але є тут навіть перспектива, да, саме от якихось поїздках, роз'їздах, переїздах, все, що пов'язано з машинами, да, по колісниці. Все це з поїздами, ну, що завгодно, літаками. Тут є можливість у вас познайомитися з кимось, а з ким? Король чаш. Угу. А, з ким, хто принесе дуже багато нових почуттів вам. Навіть чогось такого, що ви про себе не уявляли. Для тих, хто в любовних трикутниках. П'ятірка жезлів. Конфлікт. Вісьмірка жезлів. Ну, тут конфлікт, ревнощі, тут, якщо трикутник був прихований, тут він у вас на поверхню вспливе, цей трикутник любовний. І, ну, це викличе дуже багато скандалів, сварок, вияснення стосунків. Тобто тут от все на, так що кажуть, на почві ревності. Да. Тобто тут не вдасться без конфлікту вийти з цієї ситуації. Дуже накалена атмосфера. Ну, от вплоть до того, що от я от відімщу, я відімщу. Розумієте? Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках.
Так, відлюдник, п'ятірка мечів, імператриця. Ну, тут може йти навіть від жінки бажання закінчити ці стосунки або побути на відстані, тобто з якихось причин роз'їхатися, або ну, побути на відстані. П'ятірка мечів – це, ну, зазвичай це обман, це якісь приховані такі моменти. Добре, а ще тут про що може йтись? П'ятірка чаш, ну, якесь певне розчарування ем, через дитячу позицію вашого партнера. Десь в чомусь вам доводиться бути там дорослим, наприклад, а людина веде себе як дитина. Навіть тут не діло в тому, що от може бути якась зрада, ви дізнаєтесь. Ні, може людина просто повестися дуже безвідповідально, наприклад. І вам би хотілося на цей період побути одним, скажімо так. Плюс, хочу вам сказати, обов'язково дивіться відео і по сонцю, і по асценденту. Розрахувати асцендент ваш можна в інтернеті спокійно. Чому? Тому що в когось краще відіграються розклади по сонцю, а в когось по асценденту. А ще в когось може відіграватися, наприклад, там кар'єра, робота е- і особисте життя по асценденту, а відчуваєте, і там фінанси у вас можуть бути по сонцю. Ну, тут все дуже індивідуально, тому обов'язково дивіться два відео. Наприклад, там асцендент у вас такий, то от ви дивитесь там Скорпіона, да? А по сонцю ви там, не знаю, рак, наприклад, <laughs> дивитесь рак. Ну, це вам просто дасть більше інформації. Що ж, далі в нас робота. Зірочка. Зірочка – це прекрасно, це нові перспективи. Здійснення мрій. Для тих, хто наразі не працює. Місяць, королева чаш, справедливість. Для когось може бути, хто не працює зараз, розвиток або знаходите в собі різні таланти, пов'язані з психологією, з езотерикою, з мистецтвом, з тим, що ви там людей класно підтримуєте, ви емпатичний. Ну, от знаєте, є, наприклад, от психолог консультації проводить, а є те, що називається друг на годину. Тобто ви просто з кимось зв'язуєтесь, людина вам платить кошти якісь, і ви годину просто слухаєте і підтримуєте. І заробляєте так, розумієте? Тобто тут ви через якісь такі таємні знання, через якусь езотерику, астрологію, зокрема по карті зірка, все, що пов'язано з королевою чаш, з емоціями, з почуттями, з психологією, Все, все, що цього стосується, тут ви можете прекрасно, ем, скажімо так, втілити в життя і, і заробляти на цьому. Просто по справедливості це все має бути, ну, в межах закону, да? Тобто нікого не обманювати і так далі. Ну, ви мене і так зрозуміли, я думаю. Для тих, хто в нас в пошуку роботи зараз знаходиться. Так, десятка жезлів, восьмірка мечів. Так, отут мені цікаво. Тут вам може бути вже просто... Ага, я зрозуміла. А тут ви ніби прив'язані до якоїсь однієї ідеї, однієї мрії, ви за нею женетеся, але розумієте, що ну, на даному етапі у вас це просто ну, лише забирає сили. І потрібно подивитись на ситуацію під іншим кутом, потрібно змінити підхід або е, навчитися чомусь новому. Тобто вам тут потрібно, можливо, за цей період переналаштуватись на якусь іншу вакансію, десь себе розкрити, проявити інакше. Тобто, про що я зараз тут говорю? От є, стояла перед вами якась велика ціль, от я хочу потрапити в таку-то компанію, і тільки туди. І ви ніяк не можете туди потрапити. Це вам конкретний такий дзвіночок, що облиш то, облиш, іди іншими шляхами. Спробуй на таку саму вакансію, але в іншу компанію. Розумієте, про що я? Тобто у вас тут є прекрасна можливість знайти роботу, просто вона може вам бути більш простішою, не такою, як, про яку ви мріяли, та? Але якраз таки вона, оця простіша якась робота, десь, можливо, на меншій вакансії, на меншу зарплату, вона вам відкриє потім більше перспектив. Розумієте, про що я? Ось, будь ласка, туз пентаклів. Так. Для тих, хто вже працює, але по найму. П'ятірка жезлів, вісьмірка жезлів. Тут можуть бути проблеми в колективі, пов'язані з тим, що, ну, не хочеться сказати, що ніби крадуть ідеї, але Ну, от ніби ви працюєте, а якісь лаври перемоги можуть комусь іншому віддавати. Якось так мені це відчувається. Але ви все рівно прив'язані, ви розумієте, що ви хочете ще попрацювати на цій роботі, принаймні до Нового року, да, там до початку року, але потім, можливо, будете ставити перед собою вибір, пробувати щось нове. Зараз ще сумніваєтесь, чи вдасться вам. По карті Імператор вдасться, якщо прикладете всі свої сили і дисциплінуєте себе. Тобто імператор говорить про те, що потрібна дисципліна. В якому сенсі? Якщо ви хочете розпочати щось нове або почати там шукати нову роботу, то цим треба буде займатися систематично. Тобто це не про те, щоб там звільнитися з роботи і сидіти там місяць, нічим не займатися. Ні. Ви можете вже почати шукати нову роботу. Якщо ви приймаєте рішення, що хочете звільнитися з цієї. Просто, звісно, собі спокійно допрацюйте до Нового року. Сила, тобто десь треба себе пересилити, обмежити поки що, але, але потім вам воно воздасться. Для тих, хто працює на себе як фрілансер. Вісьмірка пентаклів, багато роботи, сімірка жезлів, сила, шестірка пентаклів. А у вас тут перспективи стати більш відомим, впізнаваним, як ото кажуть, рілс залетів, чи там тред залетів, про вас дізнаються люди, у вас може бути дуже багато замовлень, тут ну, виконуєте замовлення, працюєте, і прямо от може бути навіть фізично на ізнос. Але загалом період для вас продуктивний. Для тих, хто має свій бізнес. Вісьмірка чаш. Тут може бути для когось перехід в інтернет в такому сенсі, що доведеться звільнити якусь половину працівників. Або ж розуміння, що без просування в інтернеті вам не вдасться розкрутити свій бренд, наприклад. Потрібно на іншу аудиторію налаштовуватись. Тобто тут у вас іде такий прям, прописуєте плани цілі на наступний рік і розумієте, що від чогось вам доведеться відмовитись у вашому бізнесі і впроваджувати нове.
Фінанси. Король жезлів. Ну, це може говорити, що фінанси вам приходять від короля жезлів, якийсь чоловік вогняної стихії. А ще сімірка жезлів, двійка, колесо фортуни, сімірка жезлів. Я не знаю, тут в когось, може навіть так, що виграєте в лотерею, <laughs> якийсь виграш, не знаю. Але тут у вас прихід фінансів з кількох джерел. Не з одного, з кількох. Так, але король е- жезлів в чому сенс? Він дуже яскравий, він помітний. Тобто це ще вкладати гроші в свою зовнішність, в свій імідж, в якісь такі іміджеві речі, е, показувати свій статус. Е, теж дуже, до речі, класно в це саме гроші направляти вам. Морально-психологічний стан. Шестірка мечів. Це називається е, от, з надією в майбутнє. Да? Тобто ви вже десь відчуваєте, десь так підсвідомо, що ви вступаєте а, в, на якусь нову сторінку вашого життя. Ви ще не знаєте, до чого це все приведе, але є у вас вже всередині якесь таке маленьке хвилювання перед майбутнім. Тобто ви намічаєте собі цілі, плани, підводите підсумки, можливо, і вирішуєте, куди вам рухатись далі. Поки що система координат ще у вас не визначена до кінця, ви ще над цим будете працювати. Що ж, прекрасний у вас тут тиждень, я вважаю, навіть трохи більше, ніж тиждень, да, період насичений. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.